У потязі Укрзалізниця від спеки померла пасажирка. Ось про таке повідомив керівник пасажирського напряму держкомпанії Олександр Перцовський в ефірі телемарафону. І, зокрема, за його словами, в Укрзалізниці половина парку нині не обладнана кондиціонерами взагалі. Тому ось такі смерті, особливо у літній період, є, цитую, сухою статистикою. У коментарі чітко маркують також компанії, даруйте, чітко, чітко маркують ті вагони, які мають надійні системи кондиціонування. Сніжинкою, зокрема, позначають такі вагони, щоб люди знали. І тому тим пасажирам, які мають проблеми зі здоров'ям, нині рекомендують перенести на кілька днів тривалу поїздку. І крім того, Перцовський порадив у разі виникнення проблем зі самопочуттям звертатися до провідників. Вони нададуть допомогу і за можливості пересадять у вагон з кондиціонером. І далі до ситуації у Львові. Там поліція встановлює обставини замаху на життя громадської діячки. Правоохоронці повідомляють, що інцидент стався близько 7:30 вечора. Невідомий здійснив постріл зі зброї у бік 60-річної жінки. Потерпілу госпіталізували до лікарні. Поліція Львівщини нині намагається встановити особу стрілка або затримати його. Отже, нагадаємо, що раніше депутат Львівської міськради Ігор Зінкевич заявляв, що постраждалою є відома мовознавиця Ірина Фаріон. Так як і ми обіцяли, ми обов'язково будемо давати розвиток цій події, зокрема в інформаційному сенсі. Тож буквально за кілька хвилин також і чекаємо коментарів наживо про поточну ситуацію, що відомо станом на зараз, і, зокрема, про стан потерпілої, що головне. Далі про ситуацію на фронті, зокрема в Харківському регіоні.